Яка ситуація, зокрема, у Краматорську, який зараз є фактично адміністративним центром Донеччини, які наслідки таких обстрілів, хто ще в місті залишається? Про все це запитаємо нашого колеги, кореспондента Радіо Свободи Сергія Горбатенка. Він з нами на зв'язку. Сергію, я вас вітаю. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Розкажіть, будь ласка, нам більше, детальніше про ситуацію у Краматорську, зокрема, за наслідками тих обстрілів ракетних, які були, якою є зараз ситуація в місті?
Хочу, по-перше, відзначити, що вчорашня атака була синхронною. Одночасно російські бомбардувальники випустили ці ракети по Краматорську і по Костянтинівці. А ракети ці не часто сюди прилітають, проте мають доволі таки потужну руйнівну силу. Для розуміння, у Краматорську дво, два приватних будинки були повністю знищені, більше вісімдесяти будинків, за інформацією міської військової адміністрації, були пошкоджені. Що стосується Костянтинівки, то там теж два будинки, або навіть більше, за моїми спостереженнями, були ущент зруйновані, і близько п'ятдесяти будинків теж отримали різні пошкодження. Тобто ударна хвиля від цієї ракети, вона дуже-дуже потужна, проте люди, власне, які потрапили під цей обстріл, були здивовані, адже е, не те, що жодних військових об'єктів, навіть просто військових Збройних сил України у тих е, районах е, приватної забудови взагалі немає. Що стосується ситуації станом на зараз, то поки що тихо, е, не було навіть повітряних тривог. Е, з міст Донецької області триває постійна евакуація. Проте, за моїми спостереженнями, також чимало людей сюди повертається. Переважно люди говорять про такі причини, що на інших територіях України немає роботи, дуже важко дістаються гроші, проте, кажуть, краще повернутися сюди, де, мовляв, стіни рятують, але, як бачимо, стіни зовсім не рятують, і тут в будь-якому місці Донецької області можна загинути будь-якої миті. Ось, ну, принаймні, ось така.
Я лише додам, я лише додам, Сергію, що ці от ракети Х двадцять два, от стіни від них точно не можуть врятувати. Якщо, може, хтось з наших глядачів забув, то це ті ракети, якими росіяни атакували Кременчук, зокрема, торгово-розважальний центр, влучання в Дні... в Дніпрі по багатоповерхівці, коли теж було багато жертв, тобто найкривавіші свої злочини, от вони здійснювали такими ракетами Х двадцять два. І в цьому випадку ці синхронно ракети прилетіли по садибній забудові Костянтинівки і Краматорська. Це невеликі будинки, де точно, як ви вже сказали, немає воєнних об'єктів. І загалом, скажімо так, густота населення там, вона невелика. На що розраховував окупант, на що розраховував ворог в зв'язку з цими ударами, от залишається лише гадати, тому що дійсно ударна хвиля величезна, п'ятдесят-вісімдесят будинків пошкоджено цією ударною хвилею, але який мав би бути ефект цього удару, ну це не піддається жодній раціоналізації і логіці.
Я думаю, єдиний ефект, який може бути від цієї зброї, яка насправді не є, зовсім не є високоточною зброєю, це просто терор і залякування мирного населення. Тобто, по, інакше це не можна ніяк пояснити.
Абсолютно так. І ще хотів би запитати про кількість людей, яка зараз все-таки залишається у Краматорську, от включно із тими людьми, які повертаються. Вже до війни населення Краматорська становило приблизно сто п'ятдесят — сто шістдесят тисяч людей. Місто зараз воно от як виглядає? Наскільки змінився от склад населення, кількість населення?
А, на жаль, у мене зараз немає чітких цифр, скільки людей зараз перебувають в Краматорську. А, хотів би зауважити, що от днями мені трапився допис одного польського журналіста, який, а, власне, показав фотографії Краматорська і зазначив, що це місто-привид. Я би аж зовсім не сказав би, що Краматорськ – це місто-привид. Працює вся соціальна інфраструктура, доволі таки багато людей, особливо є тут місця стихійної торгівлі, які, на жаль, теж є місцями, де дуже-дуже багато скупчується людей. На вулицях я щодня спостерігаю дітей, маленьких дітей, дітей різного віку. Тобто, насправді, люди повертаються і, за моїми спостереженнями, щодня мирних жителів стає все більше. Тобто, будь-який удар російських військ, який здійснюється по Краматорську, він не здійснюється по військовій базі, він здійснюється по мирному місту, де перебувають мирні люди і куди мирні люди, на жаль, продовжують повертатися.
Ну і питання ще таке, у нас до лінії фронту від Краматорська приблизно тридцять, там двадцять п'ять-тридцять кілометрів, залежно від якої точки рахувати. От чим можуть дістати до міста вороги росіяни? Ракети Х двадцять два вони взагалі з російської території випускали, а от чи щось долітає саме безпосередньо з тимчасово окупованих територій з лінії фронту?
До того моменту, коли українські війська почали вдало просуватися на південному і на північному флангах Бахмута, в ці міста дуже-дуже часто прилітали, вже це стало таким сумним стандартом, ракети З Р К С триста. Зрідка сюди прилітали іскандери. На жаль, від цих ракет були і чималі руйнування, і були величезні жертви серед мирного населення. Що стосується міста Костянтинівка, яке вчора зазнало удару, то воно розташовано найближче до Бахмута, і от в Костянтинівку прилітала навіть ствольна артилерія, прилітали е, снаряди з реактивних систем, систем залпового вогню. Навіть одного разу, ну, важко вже назвати дати, бо воно тут зливається в один потік, ну, приблизно два місяці тому навіть Крамато-, Краматорськ, центр Краматорська накрили з ураганів. Тобто ураган, він, в принципі, має таку дальність, так, приблизно тридцять кілометрів. От якраз таке от розташування російських військ дозволило один раз обстріляти Краматорськ з ураганів. Тоді е, загинула, ну, я бачив одну загиблу мирну жінку просто посеред зеленого парку. І ще жінка, яка працює у таксі, отримала чисельні поранення від е, уламків касет. Е, то зараз, от коли почалося просування під Бахмутом, то тенденція змінилася. Навіть от попередній тиждень Костянтинівка потрапляла під артилерійський, під вогонь ствольної артилерії, але дуже-дуже зрідка. І от за тиждень ракети С триста я взагалі тут не пам'ятаю. От вчора оця от, <clears throat> оці авіаційні ракети Х двадцять два, які, до речі, здатні навіть ядерний боєзаряд нести, так? От подивимося, чи стане це тенденцією, чи, ну, це поодинокий випадок. Важко сказати, треба спостерігати.
Отже, від наших успіхів на фронті, від наступальних дій наших військ залежить і безпека безпосередньо цивільного населення на Донеччині, у умовній прифронтовій зоні, навіть на десятки кілометрів, в таких містах, як Краматорськ, зокрема, це теж собі фіксуємо. От ще, Сергію, питання про настрої людей в Краматорську. Ви казали, що багато хто повертається, бо складно адаптуватися, десь вжитися, знайти от професію, роботу в інших регіонах. А як люди взагалі бачать те, що відбувається зараз? Ясно, що війна – це велика біда. Чи є надія на перемогу, чи є бачення того, яким буде майбутнє Краматорська і Донеччини? Чи про майбутнє зараз намагаються не говорити?
Е, я би сказав так, е, от після більше ніж року повномасштабного вторгнення Росії в Україну, е, за моїми спостереженнями, навіть ті люди, які, на жаль, мали тут проросійські настрої, ці настрої їхні змінилися. Є в моєму житті навіть є декілька історій. По-перше, родина з Бахмута, родина, яка вважала, що Російська Федерація має прийти і Бахмут звільнити. От, ну так сталося, що вони потрапили е, в евакуацію десь в район Хмельницького. І от коли востаннє я з ними спілкувався, то виявилося, що люди зовсім змінили свої погляди. По-перше, вони побачили, наскільки суспільство українське, воно консолідоване щодо надання допомоги біженцям. Вони не побачили жодних бандерівців, вони навпаки, навпаки побачили людей, які прагнуть допомогти. І от, власне, коли почули таку сумну новину, що в Бахмуті їхній будинок повністю зруйновано, нарешті, кажуть, ми зрозуміли, хто насправді прийшов визволяти, а хто прийшов нас знищувати. Тобто люди зрозуміли, що Росія ворог. Так само і у Краматорську люди, з якими я спілкуюсь, вони зараз говорять про те, що Набридли обстріли, набридли постійні повітряні тривоги, на які, до речі, тут взагалі люди вже перестали звертати увагу. Кажуть, нам потрібна перемога. Всі бачать, що просування українських військ під Бахмутом, воно потроху приносить мир у ці міста. І люди говорять про те, що потрібна врешті перемога, аби можна було спокійно жити.
Тож віримо в перемогу, підтримуємо Збройні сили, Сили оборони України і зичимо нашим перемог на фронтах. І дійсно щонайбільше квадратних кілометрів визволеної нашої землі, зокрема на Донеччині також. Дякую вам, Сергію, за цю розмову, за коментарі і розповідь про те, що відбувається у Краматорську. Сергій Горбатенко був з нами на зв'язку.